Як ви до цього ставитеся, до такого гріха, як порнографія, і що ви порадите? І дуже важливо, який вплив воно має на майбутнє, особливо на відносини в майбутньому з хлопцем, з чоловіком. Бо тут я розумію, що несвідомо, та, бо 6-8 років це є ще дитина, і вони ще не розуміли, тобто, чи що би ви порадили в такому випадку, що би ви сказали?
Порнографія і вплив її на життя.
Угу.
Порнографія – це треба подивитися продукт, корінь, хто зацікавлений в тому, щоб ми були залежні від, ну не залежні, це навіть не називається зараз залежні, це називається краса, пізнавати один одного, так, а чому я не можу дивитися порнографію, я не можу це дивитися, чому церква забороняє, чому Бог забороняє. І у нас багато таких питань є, чому, чому, чому. По-перше, треба зрозуміти корінь, слово так, самий корінь є в тому, щоб ви порушували, є Господь, який дав закон. Бог створив секс, ми говорили про це з вами, так?
Угу.
І Бог дав сексуальність, і Бог чітко встановив, де можна нею насолоджуватись, тобто це є подружжя. Так? Тепер, що робить сатана?
Угу.
Сатана завжди хоче, і сатана не може придумати нічого нове, він завжди хоче спотворити то, що сотворив уже Господь. Так, тому в Старому Завіті були різні оргії, де поклонялися різним бісам і там створювали різні оргії. Був гомосексуалізм. Гомосексуалізм це не є щось нове, що ми зараз говоримо. Це завжди це було. Тобто це були люди, які служили Богу і дотримувалися закону Бога, і були люди, які ходили по сплоті. Тобто, що хотіли, то робили. За духом цього світу. Порнографія – це чистий продукт сатани. Чистий продукт. Для чого ми дивимось? Для чого дивляться хлопці? Бо більшість на порнографії будуть чоловіки. Спочатку ми дивимося з цікавості, але якщо ви замітите, то гріх породжує гріх. Ця цікавість затягує далі, що ти без цього вже не можеш. Ти вже починаєш шукати журнали, книги, ти починаєш досліджувати. Ти себе переконуєш, що, ну і дівчата теж дивляться, але менше. Але починаємо переконувати, що воно мені потрібно для того, що в мене буде подружжя, щоб я знав, як першу брачну ніч провести свою дружину. <laughs> Пізніше порнографія переростає в мастурбацію, мастурбація потім переростає в залежність. І який це має вплив? Вплив є тут. Чоловіки або хлопці починають дивитись на дівчат як на сексуальний об'єкт. Не починають дивитись на неї як на творіння Боже, але вони дивляться через призму викривленої вже тої постаті такої особи, жінки, через цю порнографію. І багато людей є залежні від порнографії. Особливо, якщо це подружжя, то вони вже не може бути навіть нормальні сексуальні відносини, бо чоловік змушує дружину виконувати те, що він там надивиться, а це руйнує іншу особу, бо вона розуміє, що вона мусить грати роль, що він її не сприймає такою, яка вона є. І тому для молоді я говорю, що це є пастка, яка розрушає спочатку ваше мислення, ваш образ, як ви дивитесь на інших людей, ви не дивитесь, тобто чоловік, хлопець вже не може дивитись на дівчину як на творіння, він дивиться тільки на неї з точки зору уже картинок, фантазій, збочень.
Мгм.
І тому з того виникають різні гріхи, зґвалтування. Так, і ми говоримо так, перелюби, зради, дошлюбні статеві відносини. Це все наслідок цієї культури, яка нав'язує нам, що потрібно жити плотським життям. Це є тваринне життя. Коли ми думаємо тільки про природні речі, такі як секс, їда, алкоголь, розваги, це є тваринне життя. Я би навіть не сказав тварини, бо тварини, вони мають теж свій цикл, у них нема так хаотично все. Але люди, ми деколи, коли починаємо жити природнім життям, ми вже деколи починаємо жити, ну це вже таке, пояснити його, це вже така біснуватість починається. Тоді цим людям стає мало. З порнографії, мастурбації, народжується пізніше різні всі, Камасутра звітом теж пішла, ті всі пози, ті всі експерименти.
Мгм.
А далі людям стає цим нецікаво, гріх не зупиняється. Тоді починають чоловіки тренуватись на чоловіках, жінки на жінках. Далі вони навіть на цьому не зупиняються. Тобто гомосексуалізм, лесбіянство – це ще не предел. Далі йде скотоловство, де чоловіки починають мати статеві відносини з тваринами і наоборот. Так, в Біблії це описано все, і за це був спалений Содом і Гомора через ці всі гріхи. Тому я не хочу, щоб молодь думали, що Бог проти сексу, проти насолоди? Ні, бо Бог це створив. Но Бог проти того, як ми це використовуємо. Бо сатана це творіння Боже перетворив на свій лад і підносить нам як спосіб теперішнього життя. Але це прокляття. І тепер я звертаюсь до молоді. Хто хоче жити в проклятті, будь ласка. Вас і так ніхто не бачить вечором, чим ви займаєтесь, що ви дивитесь, що ніхто не контролює. Але я вас попереджую, що наслідок прийде. І це не попереджую, що Бог вас покарає. Ні. Наслідок такого життя ви побачите у своєму житті, в своєму подружжі, а ви наслідки не хочете бачити. Тому треба задуматись над цим питанням. Що робити, коли люди залежні? Перше, покаятись, визнати, що це гріх. Друге, розірвати повністю з усім, що призводить. Якщо це були журнали, викинути, якщо це були книги, спалити, якщо це були фільми, чи заблокувати, не заходити. Почати боротися, просити Духа Святого, щоб дав силу це перебороти. І ви тоді побачите, яка це вільність бути дійсно тим, ким Бог тебе створив.